Розкажіть, будь ласка, про використання цього будинку. Наскільки буде теплий, наскільки буде багато тягнути електроенергії, в ньому буде гарно жити, він буде просідати, скрипіти. Як взагалі він для життя?
<laughs> Ні, скрипіти він точно не буде. Каркасний будинок саме енергоефективний на даний час на ринку. В каркасному будинку ми використовуємо з утеплення йде по всім технологіям для самих сурових кліматів двісті міліметрів утеплення. Підлога обов'язково двісті міліметрів базальтова вата, яка не горить, перекриття так само двісті міліметрів, стіни сто п'ятдесят плюс п'ятдесят, це є перехресне утеплення, разом теж двісті міліметрів. І вата, яка не горить, пізніше уся проводка в спеціальній гофрі йде, яка теж не горить. Тобто будинок, згідно усіх нормах, він є екологічний, він є енергоефективний і він є безпечний, що саме головне.
Так, я чув, що ти говорив, що завдяки тому, що ліс сушать та обробляють, як це називається? Не фальцюють, як це називається? Коли стругають. Струганий ліс.
Струганий ліс, так.
Тобто це є пожаробезпека. Тобто завдяки цьому він є пожаробезпечним.
Ну дивись, якщо ми візьмемо якусь дошку, наприклад, не стругану, то ми бачимо, що от, от такі от є задири, якщо є на дошці, так, це є не стругана в нас зараз дошка. І вони дуже легко займисті оті от речовини. Якщо дошка є стругана і ще й з протипожежною фаскою, вона дуже довго буде піддаватися займанню. Тобто такі, таку дошку підпалити є дуже-дуже важко. Тут ефект сірників. Чим, чим дрібніші у нас сколини, та, це вже ми бачимо, що це в нас є стругана дошка.
А ось тоді оце ж стругана доска, да? Тобто нема зовсім ніяких...
Вона, вона не така волохата і вона досить, вона не піддається так швидко горінню.
Угу.